Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто мене знає вже, хто підписався. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Дьявол тут рулить, кажуть. Якась одинока жінка чекає, одні старші аркани. Чекає поворота своєї судьби. І вона тут мріє через таємні стосунки побудувати сім'ю. Раз, два, три, чотири. Чотири старших аркана. Звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Будемо розбиратися. Тут башня. Разрушена любов, кажуть. Чи разрушайте любов? Разрушайте, да? Угу. Да. Добре. Сьогодні хочу сказати, що у нас такі, ну, цікава інформація. Я почула і хочу уточнити, і для вас в тому числі, тому що це йде в інтернеті ця інформація, і панікувати вам чи не стоїть. Ну, зараз зрозумієте, які питання. Тут прийшла інформація, я почула, що у 20-х числах березня попереджають нас, що може бути загроза обстрілів ЧАЕС. Є такий, ну, прийшла така інфа. Давайте подивимося, правда це чи неправда. Є загроза обстрілу ЧАЕС. А це хто? А це хто? А що за блокировка?
Ну, шанс є. Шанс є. Угу. Ситуація така собі. Тут таке враження, що більше тут накручено, как бы, кажуть, такого обстрілу, як раніше, ну, таких перестрілок. А вони можуть бути, да? Можуть. Що ні? На майбутнє що? Ага. Ну, кажуть, що тут військові обмежують ці обстріли. Навіть якщо там щось може залітати, то військові тут стоять на стражі і обмежують, не дають їм пролетіти там, кому там, хто там хоче обстріляти. А хочуть обстрілювати ЧАЕС? Давайте трошки подивимося більше. Тому що тут все пояснення. Що це означає? Угу. Ну, разрушить, кажуть, не можуть, не, как сказать, по правосуддю що? Ну, обмежують. От дивіться, по правосуддю, кажуть, обмежують разрушення. Обмежують, не дають. Понимаете? Разрушить не дають. А що буде? Обстріл? Угу. Ну, тут кажуть, що обстріли закончатся. На даному етапі все це тримається в таємниці. А що це за таємниця? Що? По миру? Ну. Очікування ці. Уходить від цих очікувань, кажуть. Ждать сильних обстрілів. Ні. А що за маніпуляції? Що це за маніпуляції?
Угу. Ну, закончатся ті маніпуляції. Даже якісь дії там в тому районі, вони закончатся. Тут показують десятка мечей ось, і закончится смерть. То есть закончится, стабилизируется. І що? Угу. А що це означає? Угу. Ну да. Тут, розумієте, ну, неизвестно, скільки буде жертв, і, ну, як пояснюють, то тут дуже, дуже так р'яно дивляться. Ну, немає такого ж, прям була така. А зачем це сказали? Навіщо це сказали? Навіщо така інфа пройшла? Домовились, да? Угу. Що це значить? А ну покажіть. А що з цим дьяволом? Ну, по-перше, кажуть, от я спрашиваю, почему дьявола тут показали. Кажуть, що оборонятися, захищатися, как бы не ресурсний стан, шанса хочуть. Нема ресурсу. Шанса хочуть. І це все відсікається. Відсікається, відсікати ілюзії прорыва по колесу фортуни. І що це означає? Що це? Що це? Куда? Угу. Ну, тут кажуть, буде взагалі, з одної сторони, команда буде, команда від вищестоящих, шукають, як сильно маніпулювати, одні старші аркани. Як сильно маніпулювати, тут ідуть маніпуляції, понімаєте? Тут іде от така двояка історія. Це що, ІПСО було, да? ІПСО?
Угу. Ну да. Угу. Тут как бы напоминание, що от, знаєте, як таке відчуття постійно тримати на напряженні, постійно тримати в якомусь страху. От тому і вкиди цієї інформації, що чекайте, і от розслаблятися ви не вздумайте. От така історія. Тут показують з однієї сторони, старші аркани тут показують, що це дуже важливі, так сказати, моменти. Вот, раз, два, три, чотири, чотири старших аркана, і щоб вводити в маніпуляції такі сильні, сильними сторонами, щоб не, ну, переживали, щоб боялися і очікували. І ще й оттуда, типа, от мало того, що тут стріляють, і ще й оттуда, типа, небезпека, щоб була. Ну, собственно говоря, ось ж прильот був, считай, оцей останній тоді ж, хто там, безпілотник прилетів, проломив кришу, да, саркофага. І я дивилася, пам'ятаєте, дивилася, чи є радіація, чи ні, бо нас тоді заспокоювали, казали, та ні, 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 все в нормі. А я подивилася, що не в нормі там. Ну, підтвердилася ця інформація на цій неділі. Це нова. Предыдущей неділі прийшла інформація, що заміряли дозиметрами там вокруг Чорнобильської АЕС, з трьох сторон там нема радіації, а з южної сторони вона є, підвищений фон. Тобто, те, що я й говорила, що радіація там є. Ну, тут вирішили, видимо, тут на этой теме паразитировать. З другої сторони, обстріли по цій споруді, да, стабільної, длительный період, ну, как бы беруть її как за основу для того, щоб тут проводити і надалі такі моменти, маніпуляції, розкази, щоб боялись, ну, однозначно, що страшно. Тому що, да, військові дії йдуть, але військові тут уїжджають в очікування, в очікування закінчення, все. Понимаєте, тут і кажуть, ось, дивіться, військові дії, вони уходять в очікування, в результат, що все закончится по правосудию. Ну, то есть уже к тому времени, по сути, должно це все дело закончиться. То есть там обстріли і все остальне до кінця березня. Будемо дивитися. І ще одна інформація прийшла теж така, із того ж источника. <clears throat> Що в числах десь 23 березня, ну от після 20 березня, как бы вот повинно бути іти забруднення, це забруднення піде з Білорусі, що там якісь бочки будуть, і типа буде отруєння води, і що три області повинні запастися на тримісячний такий запас води зробити. Давайте дивимося, це правда чи ні? Це правда? Угу. Угу. Но тут історія така. Ці розкази, ну, ця інформація на майбутнє, що буде тут прорив якийсь, прорив в війні, якийсь такий войнушка, такий шанс. Шанс. Що за шанс? Що? Обмануть. Понимаете? Тут обман іде. Тут обман, тут теж ІПСО, походу, шанс такий надурить. Под эгидой войны, так сказать, что от Беларуси там вот ждите теракта. А с другой стороны, луна. Луна, страхи, понимаете, на психику давлять. Неизвестностью. Ну, що там буде, невідомо. От давайте на всякий случай сделаем панику, сделаем, що там вода отруєна. І що судьба поміняється. Ну, кажуть, разрушайте. Да. Ага. Немає такого бажання, навіть якби воно було, те бажання, воно таке мізерне, щоб оце все діло разрушить і що, очікувати? Угу. Ну, таким образом борьба йде, понимаете? Тут не бійтеся, не буде такого, ніяких бочок тут не буде, це все брехня, лажа. Угу.
Ну і казали, що да, обнуляться все буде. Уход куди? Угу. Ну, нересурсний стан, от немає смысла. Тут обмежується, обмежувати треба. Обмежувати. От ті всі нападки в інтернеті кажуть, оця інфа по інтернету, от її треба обмежувати. Менше слухати, оборонятися. Ну, хорошо, слава Богу. Потому що, ну, как-то тревожно. Оце все розпространяється, ну, розумієте, щоб і вам теж в паніку не вступати, да, от показують ще раз повторила. Брехня, обман. Хочуть прорив такий зробити за счет на майбутнє. Понимаєте, такий прорив, прорив обмана на майбутнє. Да, що це бла-бла-бла, уходить надо. Тут буде обнуление. Обнуление. Мінятися буде ситуація. Добре, тут розібралися. І ще предположення є, там такі розмови йдуть, що Росія там нападати собирається на одну із сміжних республік, от на яку тільки, там, яка межує по кордону. Одна інформація йде, що вони там збираються якось до Калінінграда пробити сухопутний, так сказати, проход. А ну, будуть вони там нападати на країни Прибалтики? Є у них така можливість. Що це за башня? Розумієте, прорватися швидко вони не зможуть. На даному етапі це все нересурсно. От в тому стані, в якому зараз разрушено все, понимаєте? Їм наступати нема з чим. От про що я кажу, що там я скільки слухала, одна кричить там сильно, ну, давненько вже дивилася. Вот, смотрите, бегите там из Польши, там типа біжіть, потому що там на Польшу будуть нападати.
Я дивлюся, я не бачу, щоб на Польщу нападали, і воно підтверджується. Дивіться, скільки місяців вже пройшло, і ніхто нікуди. Ну, залітають там періодично, там по ходу эти безпілотники, там якісь самолёты. А, кстати, треба буде подивитися, що це означає. То ли вони заблукали, то ли провокація. Ну да, від очікування цих, кажуть, загороджуйтесь. А Фінляндія, вона там, получается, 1300 кілометрів чи 1000, 1400 да, межує з Росією. Дьявол. Угу. Та ні, ну тут кажуть по правосуддю, тут все заканчивается, понимаете? У них немає ресурсів. От якщо у них не вистачає ще на Україну, да, от на Україну, на сили такі нагнать, там, обстрілювати в напрямку України, то сенсу немає. Вони виснажені. Зараз перерва в роботі. От. Вони бояться куди-либо лізти. Зараз їм би тут розібратися з цією ситуацією. А там, щоб що-то куда-то нападати, ну, как бы нету смысла. А тепер подивимося, ще така інфа прийшла, що Китай там збирається нападати на Росію. Вони збираються нападати, чи їх це влаштовує те, що збираються нападати на Росію, чи їх влаштовує те, що вони там уже забрали? Нет. Вони розстроєні від ожиданий. От, вони кажуть, немає смысла їм по правосуддю, заканчивать надо. А що заканчивать? Що? Ну, как бы, да, воевать заканчивать. Їм взагалі не подобається війна. От не подобається. Вони вважають, що вони і так провалилися економічно, а тут іще якісь войнушки затівати. Це не в їхніх інтересах. Ну, от я давно дивлюся на Сі Цзіньпіня, да, він не налаштований взагалі, не налаштований на війну, на якісь там перетягування канатів, там десь воювати. Ні-ні-ні. І що? Угу. Вони шукають выход, як це закончить, як це стабілізувати, як побідити. А перемогти в чому? Ну, от їм хочеться стабільності. Да, стабільності. Вот им как бы миру хочется, стабильности, экономического подъема. А с другой стороны, Сильні очікування, ну тут сильно тяжело, последствия ці дуже важкі. Вони тут, считай, обороняються, тут багато, кажуть, ілюзій по поводу Китаю, тобто їм багато, ну, всі навкруги думають совершенно багато ложної інформації і думають не те, що відбувається насправді. А насправді вони не хочуть нічого воювати, тут приписують Китаю всі смертні гріхи. Насправді їм треба стабільність, їм надо, да, кажуть, ну немає смысла воювати, от вони кажуть. Немає смысла воювати, понимаете? Їм надо стабільність, їм надо договариваться, щоб поміняти якось судьбу і отсікти от эти всі обстріли, понимаете, і щоб стабілізація була, от їм хочеться, щоб все стабілізувалось. І да, оці перестрілки їм нафіг не нужні, тобто у них, вони кажуть, із-за цього сил немає, і от разрушения великі йдуть. У них економічні разрушения, а у нас і в Росії, да, і неизвестно, чим це закончиться. А у нас і в Україні не тільки економічні, взагалі разрушения йдуть. Да. От кажуть, луна. Ця війна взагалі якась непонятна. І оці маніпуляції немає смысла в них, тобто шанс длительный період часу, тут как бы вводять всіх в заблуждение. От Китай, Китай там такий грозний, він там хоче воювати. Ніфіга, вони не хочуть воювати. Їм війна. Вони хочуть закінчити війну, кажуть. Тому що із-за війни немає грошей. Якщо вони є, то дуже мало, розумієте? І прояснити ситуацію цю вони ніяк не можуть, вони на майбутнє от не бачать такого, как бы, ну, агресії, агресивно настроєні, не бачать, вони кажуть, люди агресивно, от постійно, постійно там клюють Китай, і вони вважають, що от нужно стабілізувати. Стабілізувати, ну, дивіться, одні й ті самі карти показують інфраструктуру, заробітки там і економіку, і перемогти в цьому шукають вони, опять же, виходи. Але зараз на даному етапі вони тут з розбитим серцем, тому що все разрушено. Все їх це зачепило дуже сильно. Вони хочуть поміняти судьбу, якось домовитися. Вони вже своє фе висказували Путіну, а зараз от хочуть якось стабілізувати цю історію, закончити з війною і Вот такая история. То есть не надо наговаривать на Китай. Я скільки раз дивилася, то Китай, как бы вообще, если, знаете, без милого милого женили, називається, да? То есть вот він там не участвує, а його туди тичуть. Він там не участвує, ну, потому що, а він же ж не буде виправдовуватися, комусь треба про щось побалакати. От і починають чесати язиком більше, чим надо. А от по поводу цього китайського судна, що захопили китайське судно, кажуть, арештували, воно везло тіньовий такий флот. Це китайське судно було, так? Да? Ще кажуть, якась маніпуляція. А це насправді російське судно? Ну да. Угу. Ну, дивіться. З одної сторони, вони кажуть, тут ми треба розібратися ще, на самом деле, хто це і що це. Тому що нам воно 300 лет не надо. Спрашиваю за Росію по правосуддю, тут луна. А що це за луна? Що якась тайна? Ну да. От дивіться. Ну, воюють таким образом Росія. Понимаете? Под егидой там Китая, його там, як воно називається, його флагами, його назвами. Тут воює, розрушає Росія. Понимаете? Тут така от ситуація, з одної сторони, вони розрушають, а з другої сторони очікують, ну, от обмежують, там же ж убрали это соединение связи, да, по-моему, Фінляндії з Естонією. Вони убрали последний раз оцей кабель повредили. Ну, то есть це все Росія. Ну, ноги, хвости торчать, роги торчать из этой всей ситуации. А Китай тут вообще ни при чем. Там намалювати можна що завгодно на бортах і да, ну от море хочуть, море, да, Балтійське, ввести в таку туманну ситуацію, мутну, мутну історію. Собственно говоря, як і раніше. Що їм заважає, скажіть, будь ласка? Наняли собі Да, по правосуддю це. По правосуддю, ще раз показують. Стабільненько жертву приносить, понимаете? Вот стримувати, наблюдение, щоб там за ним не наблюдали. Це ж, да, вот таким образом приносять жертву кабелі. Тобто це Росія. Понимаете? Вот така історія. Да. Ой, да. Там, де Росія, там везде разрушение. Добре, все вроде на сьогодні. Розібрались з цими питаннями. До побачення. Пока-пока. Пишіть свої запитання, пишіть свої коменти, робіть розсилочки, звертайтеся на особисті розклади по телефону +38 099 28 149 47. Пока.